Повітряна куля, наповнена теплим повітрям, вважається першим справжнім літальним апаратом. І саме з нього бере свій початок епоха повітроплавання. Реальний відлік ери повітроплавання розпочався 1783 року, коли у французькому місті Анноні брати Монгольф'є підняли в повітря зроблену з полотна кулю. Того самого року у Версалі нова повітряна куля піднялася в повітря, несучи в прикріпленому кошику перших повітряних мандрівників – барана, півня і качку. Пізніше в повітря вперше піднялися люди. Перелетівши річку Сену і подолавши близько 9 кілометрів, повітроплавці приземлилися за міським валом. У повітряній кулі можуть одночасно перебувати до 6 осіб. Літають кулі в туристичні польоти на висоті 300 метрів. Ще в стародавні часи люди вміли визначати час, дивлячись на зорі. Яскравим прикладом цього є створений ними сонячний годинник. Перші кімнатні годинники з'явилися у 15 столітті і були досить громісткими. Завдяки тягареві рухався годинник, який потрібно було підтягувати кожні 12 годин, а сам годинник не можна було пересувати. У Парижі в Інституті часу є годинник, який прийнято вважати найточнішим годинником. Це еталон часу, за цим годинником звіряють час у всьому світі. У наш час існує безліч термометрів – електронні, цифрові, інфрачервоні, дистанційні, рідинні тощо. Галілео Галилей у 1594 році винайшов перший прототип термометра – прилад для вимірювання температури під назвою термоскоп.
1714 рік вважають роком винаходу ртутного термометра. Це зробив Фаренгейт. На його термометрі позначалася температура замерзання сольового розчину, температура тіла людини і температура кипіння води. Найпопулярніша на сьогодні шкала була винайдена 1742 року. Швед Андерс Цельсій запропонував шкалу ртутного термометра від 0 до 100 градусів. Спроби управляти температурою і вологістю приміщення проводили ще за 100 років до винаходу першого кондиціонера. Його створили зовсім не для комфорту людей, а для підтримання потрібної температури і вологості в приміщеннях, де друкували газети і книги. Вологість значно погіршувала якість друку, тому питання контролю параметрів повітря було особливо важливим. 1902 року американець Вілліс Кар'єр винайшов машину для охолодження, яка була встановлена в друкарні Нью-Йорка. Як речовину для охолодження в ньому використовували шкідливий для людини аміак. Тому і компресор, і конденсатор системи були поміщені на вулиці. А коли 1931 року з'явився безпечний газ фреон, творці систем охолодження зібрали всі деталі в одному корпусі. Це і були перші віконні кондиціонери.